І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Знайшла в інтернеті недавно такий цікавий рецепт салат із огірків. Хочу його приготувати, і ми разом з вами його спробуємо. І подивимося, вірніше відчуємо, чи цей салат такий дійсно особливий на смак, чи просто прості огірки у простому соусі. Я взяла тут небагато огірочків свіжих, десь тут в мене 250 грам, нам на двоїх, я думаю, вистачить. Я їх помила, огірочки у мене чисті. Відріжемо кінчики. Якщо шкірка дуже така груба, тверда, можна їх отак чуть отак пошкрябати. Це дасть змогу швидше просоліти огіркам. Далі огірки розрізаю наполовину. Беремо качулку і гепаємо. Причому нюанс такий, щоб не перебити їх у муку, а щоб вони репнули отак от. Кажуть, що чим більше вони репаються, тим якийсь смак особливий. Потрібно їх нарізати. Ну, не так, не мілко. Тепер я огірочки свої посолю. Ну, я думаю, на таку кількість огірків вистачить мені десь пів чайної ложечки солі. Перемішаю. І на деякий час потрібно залишити. Залишу на той час, щоб вони чуть пустили сік. І я дістала вам зелену цибулю, за яку забула. У мене своя цибуля проросла дуже. Її перебрала, порвала всю зелену. І от такий пакет у мене вийшов великий, вкинула в морозилку. І отак от в морозилці вона у мене зберігається. Зараз беру цей менший зубчик, також дрібно ріжу. Тут у мене мелений коріандр, десь четвертинка чайної ложки. Із спецій ще чорний молотий перець, десь так, така ж кількість. Покладу ще червону паприку, десь третина чайної ложки цукру. Такі інгредієнти, соєвий соус, небагато тут яблучного оцту і столова ложка олії. Кунжутне насіння. Можна його підсмажити на сковорідці, якщо хочете, щоб більше хрумтіло, але я не смажила. Можна ще сюди додати кінзу, у кого знайдеться десь свіжа. Огірки в мене постояли, і в них ось Отак от соку, бачите, скільки виділилося. Зараз я оцей сік зіллю, огірки відіжму. Можна було перчатки надіти, але я вже не буду шукати. Знову перекладу в цю салатницю, тут красивіше буде. І тепер змішуємо всі остальні інгредієнти. Цибульку з часником, цукор, паприку, чорний перець, коріандр. Так, перемішаю, щоб спеції приліпилися. Соєвий соус, оцет і олійка. Ще раз перемішаю. Кунжут можна додати зараз, а можна додавати прямо перед тим, як ви будете подавати до столу, щоб хрумтіло. Ну, я зараз кину. Тепер оцю красу поставимо в холодне місце, ну, звичайно, до холодильника. Хай настоїться, але недовго, хвилин 15-20. Ну, звичайно, спробуємо з вами. Візьму собі порційно кості, поклала в тарілку. Так. Ну, так як вже обід, вже 12 година, а ми ще нічого не з'їли, я ж дуже голодна, то, звичайно, одними огірками ситий не будеш. Я порозігрівала те, що вчорашнє. Вчора варила макарони, підсмажила їх на сковорідці. Вчорашні котлетки. Тут ковбаса завалялась в холодильнику, підсмажила. Взагалі я макарони рідко подаю з підливою, там пюре. Це якщо, наприклад, готую щось тушене м'ясо, тоді є підлива. А так, не знаю, так заведено в нас в сім'ї якось повелося. Ми їмо так на суху. Єдине, що можу полити там чимось зверху якимось жирком. Скочується з вилки, ну, можна їсти і так. Котлети також вчорашні, підігріті в мікроволновці. Вони настільки пахучі вийшли, що я вчора весь день не могла якось від цього запаху ніяк відділитися, як кажуть. Він за мною ходив усюди, на всю хату пахли. Пішла в магазин, за мною той запах. Я їх не пересмажую, щоб сильно. Роблю такими товстенькими, пухкими.
Багато кладу сюди цибулі, вони соковиті. У мене там на каналі є один рецепт, ну там більше овочів. А так, ці котлети я вчора поклала тільки цибулю і картоплю сиру. Ну, якщо захочете, я можу зняти, ну, як я роблю котлети, свій рецепт. Соковиті, соковиті. Я їх ще підігріла, а пахучі. Смакота. Можу їсти з хлібом макарони. Як я вже казала, що я майже всю їду їм з хлібом. Можу з'їсти третину хлібини за раз. Вчора купила сіренький ржаний. І такий білий продається в нас вулкан. Будемо ж куштувати огірки. Чесно готувала, не куштувала. Друзі, реально смачно. Я навіть і не думала. Думаю, може це якийсь черговий жарт. Ну, огірки так огірки. Що тут такого? Ну, спеції. Хрумкі. Такі свіжість свіжого огірка, не кислого. От я спеції підібрала якраз стільки, скільки рецептуру, скільки потрібно. Ні більше, ні менше. Мені навіть вистачає тут гостроти. Ну, якщо хтось більше любить гостре, то додавте такий свіжий стручковий перець, або сушений, або мелений такий продається гострий. Смакота! Салат дуже смачний. Дуже. Так що зробіть, не пожалкуєте. Я довго вагалася, думаю, та ну, давно вже відео так от випливає мені в рекомендованих биті, биті огірки качалкою, там тим, цим. Думаю, ні. Все-таки не ризикну, ну, знаючи свою нелюбов до таких малосольних, думаю, ніхто їх їсти не буде. Але ризикнула і не пожалкувала.
Так що готуйте, обирайте перевірені рецепти, як у мене на каналі. Ставте лайки чи дизлайки, підписуйтесь на мій канал. А ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Хочу похвалитися, яка краса у мене розцвіла в клумбі. От такий красивенний ірис. У нас вітер такий, не знаю, буде чуть вам чи ні. Жовтенький. Взагалі, жовтий колір квітів, він якийсь такий магічний. Червоні та й червоні, красиві, рожеві там, а от жовті.